Сьогодні були на закупках. Закупка плюс-мінус на місяць. Максимку салфетки, три пачки смесі, дівчачі штучки, масло, ну йому вже капець. Дві туалетних бумаги, це стандарт. Уксус зараз по акції якраз на консервацію, зубна паста, яйця, тостовий хліб, хліб кроликам, дві хлібинки насушу. Кілограм фарша, буду робити торт, зніму рецепт. Бройлер, бо своїх не хочемо поки різати курей. Три отаких хлібинки, 5 літрів олії, напіток, ну це вже начатий, дві пачки памперсів. Так, це теж понятно, да? <laughs> Ще одна пачка смесі. Отакі ось салфетки. Ще упаковка салфеток, спички, Максимки пюрешки. Одну він з'їв. Потім куркума. Ікру таку взяли імітовану, зараз по акції 68 гривень. Майонез. І що тут? Часник. І чоловік собі взяв на вечір пиво якесь по акції. Так, памперси я показала, потім були в секонд-хенді, взяла Максимки отакий світерок. Чоловік собі взяв пояс. Отакий світерок. Ну, це такі, що більш-менш нормальні. Взяли отакий круг Максиму, там ножки продіваються в Аврорі з рулем. Будемо надувати. Каву собі взяла. Ну, це бритви. Прихватку таку взяла. Потім кондиціонер двохлітровий. Зараз по акції. І моюще, яке в мене трохи протекло. Отак от. Отака розпаковка.